Друзі, вітаю, я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Канал четвертий рік. Ми розповідаємо регулярно раз на тиждень по вівторках про новини, секрети і технології харчової галузі, в першу чергу молочної і м'ясної. Перш за все, слава Збройним силам України, слава Україні, слава її героям. Воюємо або працюємо на нашу загальну спільну перемогу. Сьогодні вперше я вам розкажу про переробку сироватки. Власне, саме переробка сироватки, вона замикає виробничий цикл з переробки молока. Тому що, як виявилось, багато моїх підписників, друзів і приятелів, вони навіть не уявляють, що відбувається далі після того, як ви з молока, з молочної суміші зробили, власне, сир. Але ж сироватка, яка утворилася е, після виробництва сиру, вона з одного боку є надзвичайно цінною сировиною, з якою можна робити напівфабрикати для інших галузей, для тої самої кондитерської промисловості. Сироватка суха йде, наприклад, на виробництво, ну, практично всіх видів печива. А в випадку, якщо ми виділяємо білок, так звані концентрати сироваткового білка, самий цінний там дев'яносто відсотків білка, вісімдесят відсотків білка, який, до речі, робить наше підприємство, то е, цей продукт коштує в рази дорожче казеїну. І е, іде, як я вже згадував кілька разів в різних випусках, іде на виробництво оцих додатків харчових для культуристів, для здорового образу життя і на дитяче харчування. З іншого боку, якщо сиворотка попадає в навколишнє середовище, то є надзвичайно агресивна речовина, там є залишки живих мікроорганізмів, лактоза, яка є, як я вже згадував, їжею для всіх інших мікроорганізмів. Таким чином ми можемо забруднювати природу, і фактично є випадки, коли при відсутності достатньо якісних очисних споруд цілі сирні комбінати просто закривались. Можна дуже довго говорити про важливість, технологічність переробки сироватки. Але я скажу тільки одне. Ще наприкінці минулого століття конкурентна боротьба між сирними підприємствами в цивілізованому світі звелася до конкуренції по переробці саме сироватки. Тобто технології по виробництву сира були уніфіковані, сир виходив завжди якісний, і той, хто мав більш глибоку переробку сироватки, той і мав прибутки чи навіть надприбутки крап. Сподіваюся, що ви перейнялися важливістю цього технологічного процесу, важливістю продуктів, які ми можемо отримати з сироватки. І сьогодні маєте чудову нагоду разом зі мною пройтися по реальному європейському виробництву З переробки сироватки на концентрат сироваткового білка і перміат. Перед початком цієї короткої екскурсії хочу оголосити переможців конкурсу попереднього випуску. Нагадую, я питав, який показник, який ми вимірюємо в процесі виробництва сиру, вважається серед сироварів найголовнішим і чому. Значить, перший приз отримує пані з ніком Єлена. Вона була дуже лаконічна і абсолютно права. Це пі ейч, або, як місцеві поляки кажуть, пе ха, і прилад пі ейч-метр. Другий приз абсолютно заслужено отримує пан Віктор Остратенко. Він дуже детально і правильно, головне, описав важливість вимірювання пі ейч. А справа в тому, що тільки вимірюючи пі ейч, сировар може дізнатися, чи працює у нього закваска, чи правильно йде технологічний процес, чи, не знаю, там не працюють бактеріофаги, чи е, достатню е, швидкість дозрівання показує сир уже твердий. Для того у нас є на пі ейч-метрах відповідні електроди по вимірюванню як у рідинах, так і у твердих тілах. Пані Єлена і пане Віктор, вітаю вас, ви переможці цього конкурсу. Дякую за участь у вікторині. І так, перш за все, відокремлену від сирного зерна сироватку накопичують у спеціальних танках-ємкостях, тільки потім перекачують далі. Крім того, від сироватки забирають залишки сирного пилу, сироватку ще раз сепарують, забирають залишки жиру, пастеризують ще раз і подають, власне, до корпусів переробки сироватки. Бачите, високі корпуса, це, власне, вони характеризують висоту самих сушок, які стоять всередині. Перший етап переробки сироватки полягає в її згущенні в кілька разів. Тобто з там, не знаю, шести відсотків сухих речовин до двадцяти — двадцяти п'яти навіть. Це і є е, найбільш інноваційне рішення останнього часу в молочній промисловості. Таким чином економиться купа грошей і енергоресурсів. Зверніть увагу на ці от чотири циліндри в центрі, всередині цих капсул і знаходяться ті самі фільтра. А схема взагалі роботи фільтраційного обладнання дуже проста. За великим рахунком, будь-яка фільтраційна установка складається тільки з трьох елементів. Це труби, насоси і фільтра, власне. Фільтра є найбільш технологічним інноваційним елементом. В молочній галузі застосовується з сімдесятих років. Треба ще згадати, що види фільтрації поділяються на там, мікрофільтрацію, ультрафільтрацію, нанофільтрацію, зворотній осмос, ну і ще є спеціальний процес мікропартикуляції.
Що ж, друзі, зараз ви бачили три типи установок. У нас їх стоїть каскад, а саме зворотній осмос, нанофільтрація і ультрафільтрація. Це дає максимальні можливості для розділення молока і його згущення на підприємстві. Відрізняється, як ви бачите, тільки розміром фільтрів фактично і тиском. Зараз ви бачили ті самі величезні сушарки, які сховані під виглядом будинку. Ми бачили з вулиці зйомки, да? В яких саме оця підзгущена кристалізована сироватка і перетвориться в кінцевий продукт. І от нарешті наступає момент пакування. Тобто в багатошарові мішки поступає порошок. Тут ми його і називаємо, це цех порошків, порошківня, порошковня. От, і, власне, штабелюється і відвантажується щасливим покупцям. А наразі це все. Слава Україні, слава героям. Важко записувати випуски, правда. Вчора була новина з розстрілом нашого військовослужбовця клятими ворогами. Тому смерть російським ворогам, слава Україні, переможемо. До зустрічі.